Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Публічна кадастрова карта у вільному доступі на сайті Держземагентства України. Торік працівники Закарпатського управління земельних ресурсів разом із науковцями та фахівцями геодезичної служби розпочали кадастрування та оцінку масивів. Інформація про всі земельні ділянки різних форм власності була доповнена спеціальною аерофотозйомкою. Безкоштовною для громадян стала реєстрація земельної ділянки та внесення її до державного кадастру. А от витяг з нього при переоформленні права власності на землю залишається платним.
Громадянин, маючи у приватній власності земельні ділянки, це для ведення особистого підсобного селянського господарства, чи житлового будівництва, чи хоче продати чи подарувати цю земельну ділянку разом із житловим будинком, однозначно він повинен отримати витяг із земельного кадастру, із державного земельного кадастру. Для того йому необхідно звернутися відповідною заявою в територіальний орган, де розташована ця земельна ділянка, за що він за витяг платить по 53 гривні. Цей витяг дійсний 3 місяці.
13 додаткових груп відкрили в садочках Тячівщини минулоріч. Завдяки цьому ще півтисячі дітей району долучили до дошкільної освіти. Знакова подія минулого року в районі – створення навчально-виховного комплексу в новому мікрорайоні села Теребля. Як повідомив голова Тячівської райдержадміністрації, у районі здійснюється реформування медицини. Серед проблем галузі охорони здоров'я – нестача медикаментів та недостатнє матеріально-технічне забезпечення медичних закладів. Серед позитивів – створення сучасного діагностичного центру, де є томограф, а також капітальний ремонт та облаштування відділення гемодіалізу, відкриття якого заплановано найближчими днями. На завершальній стадії створення центру медико-первинної допомоги.
Центр, я би сказав, на стадії завершення. Зараз усі 37 сільських рад прийняли рішення про передачу амбулаторії ФАПів у цей центр. Іде формування центра, я би так сказав, кадрове забезпечення у тому. І я надіюся, що десь із 1 березня цей центр почне працювати.
Медики б'ють на сполох і в проблемі дитячих вад зору нерідко вбачають і провину батьків. Комп'ютерні ігри, забавки на телефоні не на користь дітям. Ужгородський садочок номер 20 – єдиний в обласному центрі, де лікують вади очей. Із слабозрячими дітьми займаються із 1988 року. За чверть століття вдалося придбати спецобладнання і відкоригувати зір сотням вихованців. Дітям таке лікування до вподоби, бо лікують їх, забавляючи.
Наразі в садочку навчаються 60 дітей з різними патологіями зору. Щодня з малечою займаються фахові лікарі, які покращують зір малечі за допомогою ігор.
Я видавно була нова дівочка.
За держкошти придбано і спеціальне обладнання. Це потужна апаратна система, котра й допомагає лікарям працювати з малечею.
Це наптофор, завдяки якому лікується порушення зору, які називаються косоокість, розбіжна, збіжна косоокість. Є апарат, який називається макулотестер, яким покращується зорова стимуляція дітей.
Аби лікувати не тільки за допомогою апаратів, для діток створили десятки ігрових програм. Малечі цікаво, а процес дієвий. Пані Таміла каже, втримати увагу дітей можна впродовж 10-15 хвилин, тому заняття повинні бути швидкими і якомога рухливішими.
Цей маленький термін я маю включити до 10-20 вправ. Тобто це йде дуже в швидкому темпі. Ці заняття дуже потужні і складні. І тому дитина зосереджується і є результат. Але з бажанням, з небажанням всяко буває, це ж діти маленькі.
У садочку створено кілька спеціальних груп, які відвідують тільки діти з вадами зору. Однак з цього приводу малеча не комплексує. Кажуть, в окулярах ходять тільки найрозумніші люди. А про те, що вправи, якими вони займаються, це лікування, вони часом навіть і не здогадуються.
Просто сюди дивишся і так рухаєш. Для того, що курчатко було в яйці. Я шнурувала юбку,
А для чого?
щоб навчитися шнурувати. Я шнуруваю колесико.
А для чого його шнурувати?
Знов він зрізався.
Вихователі кажуть, кількість дітей із патологіями зору з кожним роком збільшується. Основна причина те, що малеча занадто багато часу проводить побіля телевізора та за комп'ютером. Тому вихователі завжди мають кілька цінних порад і для батьків.
Це здоровий режим дня, щоб дітки дотримувалися режиму дня. Це хороший сон, це прогулянки, це збалансоване харчування, Це чим більше перебування на свіжому повітрі і співпраця з родиною. Це, звичайно, якісь ігри, щоб вони виконували на дрібну моторику руки, щоб діток розвивався і окомір, і пам'ять. Ну і, звичайно, це здоровий спосіб життя.
Якщо з малечою займатися постійно, то результати можна отримати вже за 2-3 тижні. Проте для цього потрібна не лише робота лікарів та вихователів, але й батьків. Наразі ж садочок потребує територіального розширення. Це дасть змогу лікувати більшу кількість дітей із вадами зору.
В Ужгороді тривають перипетії навколо нового кладовища поблизу українсько-словацького кордону. Його планували відкрити ще минулоріч, утім процес затримує відсутність затвердженого проекту цвинтаря. Експерти зробили зауваження стосовно недотримання санітарних норм на одній із майбутніх ділянок кладовища. Міська рада планує протягом кількох місяців вирішити всі проблемні питання і вже влітку розпочати захоронення померлих на новому місці. Цього року на облаштування цвинтаря з міського бюджету виділили 5 мільйонів гривень.
Нам треба дозвіли, погодження позитивні, більше нічого. Щоб ми могли об'явити тендер і робити кладовище. Є багато будівельних організацій, які це можуть зробити за місяць. А якщо говорити про етапність, то як тільки буде зроблено підготовчі роботи і проекти до дороги, можна починати сектори розміщувати. А сектори – це 20-30 могил там, на тиждень, це не проблема взагалі. Тому що там нема забудівель ніяких, нема проблем, це голе поле або частина лісосмуги.
На студентській набережній в Ужгороді дерева вщент покрили дивні комахи. Мешканці обласного центру забили на сполох, адже вигляд у лип, що тут ростуть, наганяє страх. Неймовірну кількість чорних комах можна побачити на кожному стовбурі та гілках. Що за дивні твердокрилі облюбували рослини посеред зими та чи несуть вони шкоду, дивіться далі. Липи, які ростуть вздовж студентської набережної в Ужгороді, заселили дивні комахи. Очевидці кажуть, таке явище дивує і водночас лякає. Ужгородець Сергій один із перших помітив, що стовбури дерев покриті чорними комахами. Побачене сфотографував, а світлини виставив у соціальних мережах.
Я спеціально прийшов подивитися, їх було просто тисячі на кожному дереві, і мені це було дуже дивно, чому саме тепер в січні звідкись взялося така величезна кількість комах.
Зараз в соціальних мережах тривають суперечки щодо виду комах, які покрили стовбури лип. Більшість ужгородців схиляється до думки. Дерева облюбували напівтвердокрилі клоп-солдатики. Утім, очевидці кажуть, цей вид комах з'являється на набережній з настанням весни.
Я насправді виріс тут на набережній, і я знаю цього клопа, солдатика. Їх тут дуже багато дійсно, але в такої кількості я не бачив, по-перше. По-друге, я бачив клопа солдатика в будь-якій фазі розвитку, від маленького до дорослої вже комахи, і ці комахи, вони виглядають зовсім інакше.
Поява чорних комах довжиною від 9 до 11 міліметрів, які утворили скупчення на деревах набережної, здивувала й зоологів. Останні кажуть, таке явище досить рідкісне. Водночас фахівці заспокоюють. На липах живуть комахи родини червоноклопів, яких ще називають клоп-солдатиками.
Такі у них носи, бачите, як вони зразу число.
Зазвичай вони з'являються навесні, утім цьогоріч оселилися раніше у зв'язку з потеплінням.
От такі от оце крупні скарабеї. Повно лазить там по набережній. Просто у них вони відкладають свої яйця, вони відкладають на кору дерев. От. Тобто вони там на сонечко, ви вже їх, як звичай, бачите в березні. А зараз вони вийшли швидше, бо тут нахил, ідуть пряме проміння, і кора дерев розігрілася до позитивної плюсової температури.
Жуки, які навели страх на мешканців обласного центру, живуть всього один рік. Вони малорухливі й нестійкі до низьких температур, а ще не несуть шкоду ані людям, ані рослинам.
Не можуть вони ніяку шкоду навіть нанести, тому що дерева зараз стоять, сплять. <laughs> Що ви їм там нанесете? Плюс вони ще навіть зараз не здатні харчуватися. Вони взагалі-то відносяться, це не жуки, це клопи, це так звані напівтвердокрилі.
Зоологи кажуть, клоп-солдатик – один із видів напівтвердокрилих комах. Взимку представники цього виду можуть покривати не лише дерева, а й населяти водне середовище. Кіно і музика єдині, поєднання найпопулярнішого виду сучасного мистецтва кінематографа із чи не найдавнішим музичним мистецтвом створює видатні шедеври. Творчість відомого американського композитора та піаніста Келвіна Джонса, автора музики до багатьох фільмів, тому підтвердження. Із творами маестро знайомились і ужгородці.
Кінофільм і музика до нього – речі взаємокорисні. Хороша стрічка робить музику впізнаваною. Водночас ніхто не може уявити кіно, позбавлене музичного супроводу. Одне з найгучніших імен, відомих поціновувачам якісної кіномузики – Келвін Джонс, відомий американський композитор, піаніст і продюсер. Разом із симфонічним оркестром Закарпатської обласної філармонії він дав концерт в Ужгороді.
Це для нас нова музика, для оркестра це нова музика, це зовсім інакшого масштабу, ніж ми завжди граємо. Так? Тобто це було, звичайно, нове, завжди цікаве і пізнавальне. Нам було дуже приємно з ним співпрацювати. Він як американець, дуже безпосередній, йому все подобається.
Келвін Джонс – автор музики до стрічок «Мале місто Віфлеєм», «Вістря списа», «За брамами раю», 2016 «Америка Обами» та інших. Крім того, у різні роки вийшли три альбоми «Крізь висоти», «Дорога додому» та «Невідомі води». Автор розповідає, надихнути на створення музики можуть і прості буденні речі, і глибокі переживання.
Гори, океан, природа, кіно, інша музика, смерть близьких людей, сильні почуття.
Ocean themes, movie, a piece of music, strong feelings, death of a loved one, or love, or many different things inspired me to write.
Кохання надихнуло мене написати композицію «Віра і надія». Тож спонукати до творчості можуть багато різних речей.
Келвін Джонс активно гастролює як автор та виконавець. В Україні з його творчістю прихильники знайомилися минулого року під час туру Одесою, Хмельницьким та Вінницею. Музикант запевнив, що з задоволенням приїде знов на запрошення закарпатців.
Тому я не прощаюсь. Я кажу до побачення.
Одяг з Європи заполонив український ринок. Як він перетинає кордон, хто перевіряє тонни речей і який податок за ввезений товар сплачують власники вантажу? Все правда про секонд-хенд, стоки та гуманітарну допомогу у прямому ефірі ток-шоу «Про головне». Дивіться сьогодні 6 лютого о 19:20 на телеканалі Тиса-1. Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19:00. Не пропустіть, побачимось. На все добре.